Олімпійський урок із гри мільйонів, тобто футболу, проводиться сьогодні у Калуші. У ньому із задоволенням взяли участь учні шкіл міста.
Урочистий парад відкриття. Юні учасники вишикувались у сформованих командах, на них новенькі форми, футболки й шапочки із символікою. Це подарунок від організаторів, а ще комплект м'ячів для майбутніх тренувань та нинішньої гри. Спільне виконання гімну і, звичайно ж, побажання вдалих стартів.
Сьогодні в дійсності є велика подія в місті Калуші, тому що футбол – це є народна гра. І цю народну гру граю від маленького до великого. Футбол – це є рух, футбол – це є здоров'я. І всім вам хочу побажати, щоб ви стали в першу чергу здоровими дітьми, щоб ви були завжди рухливими, щоб ви відривалися від своїх комп'ютерів, а займалися фізичною культурою і спортом.
Вітання школярам адресували цього дня представники Федерації футболу України, спортивного товариства «Спартак». Прибув до юних спортсменів і чемпіон світу, майстер спорту із боксу, учасник Олімпійських ігор у Сіднеї Сергій Сулейманов, додавши неабиякої впевненості школярам у подальшому торуванні олімпійських вершин. Підкреслив добрі задатки Калущини у напрямку розвитку спорту і перемог і голова Івано-Франківського відділення Національного олімпійського комітету Мирослав Карабін.
Щиро дякую Федерації футболу, що ми спільно проводимо такі заходи для здорового способу життя і, звичайно, розвитку футболу в нас на Прикарпатті. Калущина завжди славилась прекрасними атлетами. Ми пам'ятаємо ще за часів Радянського Союзу Євгена Аржанова, срібного призера Олімпійських ігор. Ну і сьогодні, за часи незалежності, я думаю, що кожен з вас знає Василя Федоришина, який достойно представляв Калущину, Івано-Франківську область, Україну на Олімпійських іграх. Тому я, звичайно, щиро дякую вам всім, що ви любите спорт, хочете бути здоровими. І я впевнений, що серед вас якраз є ці діти, які в майбутньому будуть представляти на змаганнях як обласного рівня, всеукраїнського, європейського, світового рівня наше прекрасне місто Калуш, Івано-Франківську область, нашу Україну.
Щиро вболівав за своїх учнів керівник програми у Калуші, вчитель фізкультури Юрій Богдан. Кілька акцентів у розминці й улюблену гру мільйонів розпочато. Тут кожен із учасників мав можливість проявити своє вміння щодо вправності володіння шкіряною кулею. Окрім подарунків, безперечно, юних футболістів було відзначено й грамотами від організаторів.